Сьогодні Віктор Янукович спокійно витер ноги о міністра економіки Петра Порошенка і першого віце-прем'єра Валерія Хорошковського. Завтра він витре ноги ще о когось через своїх соратників чи якихось олігархів, які вважають себе недоторканими. Журналісти, проти яких зараз бореться владна машина, не мають великих статків, не мають великого бізнесу. Їх неможливо розкулачити, щоб отримати гроші на подальше продовження Віктора Януковича при владі. А от люди, у яких витирають ноги сьогодні, фактично готуючи суспільство до розправи над ними, вони мають ці гроші, вони мають цей бізнес. І вони мають задуматися, якщо вони надалі будуть сприяти становленню в Україні авторитарного режиму, диктатури, якщо вони надалі будуть сприяти перетворенню власних телевізійних каналів, таких як великі холдинги, на знаряддя брехні, вони постраждають першими. Вони можуть позбутися усього, що вони накопичили в цій країні, усього, що є для них дорогим, влади, майбутнього, свободи. Приклад Михайла Ходорковського в Росії, який сприяв встановленню цієї системи, яка колись там створювалася, а потім став її першою серйозною жертвою, має сказати їм: подумайте, ви на черзі. Якщо вдасться знищити останні паростки свободи слова в Україні, далі буде не просто опозиція, не просто суспільство, далі будете ви. Це просто. Спочатку витерли ноги о нас, коли знищували можливість ефірного ефіру для телеканалу TVi, потім о Юрія Луценка, потім о Юлію Тимошенка. Тепер знищують останні можливості діалогу небайдужих людей і суспільства. А потім прийде черга і до вас, шановні віце-прем'єри, міністри, члени Партії регіонів, їхні попутники. Ви всі опинитеся там, де сьогодні знаходяться ті, кому ви копаєте яму. І ось це головний висновок того, що сьогодні відбувається. Не копайте собі могили. Зупиніться на краю того провалля, де ви знаходитесь.